Відео регулювання куліси. От цей механізм. Він відкручується на двох болтах. Далі стоїть такий шток. В принципі, воно винімається без проблем. Тут є такий або вусик паз. Воно попадає в коробку. Її можна винімати без всяких проблем. Воно регулюється, тобто ремонт пригодний не є проблемою. Так, найголовніше, що в їх виходить з строю. Це от починає погано тримати, люфт бути на валі. Таку буде видно. Отут во, сальник цей. Він виходить з строя. А от. Цей сальника його бажано поміняти. І міняється не тяжко. Знімається кришечка, що включає тут, яка як задню передачу включаєш, світиться ззаді. Далі стоїть там болт на тринадцять, відкручується, знімається, е, тут на шліцах стоїть оцей сам регулятор, і вал витягується. Обично воно все отут розбите. То це ціла просто куліса в мене є. То я показую, як воно має бути. Так, регулювання самого троса йде так. Ось тут перший натягується, тут другий. Тут на болт тринадцять. От. Тут стоїть така гайка квадратна. І от прорізь оця дозволяє, от трос стоїть отак, цепляється і дозволяє його туди-сюди, е- щоб вал оцей включав, тобто ходило. І дозволяє вам його відкручуєш, зажимаєш, тоді, тобто, коли ти зажимаєш, вже воно стоїть добре. Коли ти починаєш віджимати звідси, ну, від, відпускаєш і легенько, і ти можеш туди-сюди його подавати. Ото перше регулювання. І, соответственно, є друге регулювання. От. Бачите? Оце саме. Ну, обично все розломане, як всіх. Не знайдеш. От. Оце от друге регулювання. Сюди теж цепляється трос на яблучко, соответственно, оте. От. От вам друге регулювання. Воно теж на тринадцять гайкою зажимається. І це вже йде регулювання по висоті, типу. Тобто опускає цього штока, піднімає. І це все треба настраювати. Далі. Обично тут розбите все. От, отут іменно по цих пазах. Оце все. Це все є ремкомплект, купляється. Так само ця вся пластмаска обично всіх виламана. Тобто тут перероблено, переколхожено, тобто рідко коли знайдеш ціле. Ну. І сальник той, соответственно, він тече, розбиває, і воно починає люфтити. Так само тут ці всі пружини, те все лопає, тобто воно все тут, соответственно, вода попадає, оце все ржавіє, тобто є все треба розбирати, перебирати і робити, щоб воно дійсно хороше вмикалося. Але, в принципі, я в того чоловіка воно все ціле, То я вам думаю, що там, я дивився на фотографіях, то я думаю, там не буде вам проблеми просто встановити. І якщо щось не буде там включатися, виключатися, просто цими болтами, що я двома показую, от регулюйте нормально і все.